Тема сьогоднішнього уроку – множення на нуль, дії з іменованими числами. Пропоную виконати каліграфічну хвилинку. Запишіть всі двоцифрові числа, які можна скласти із цифр два, шість та дев'ять. Перевіряємо. У вас повинні вийти такі числа. Нижче запишіть всі двоцифрові числа, які мають вісім десятків. Перевіряємо.
Завдання вісімсот п'ятдесят. За малюнками знайди висоту однієї коробки з цукерками, визнач висоту другого та третього стосів таких коробок. На минулому уроці я вам пояснювала, що таке стоси. Але нагадаю, це значить, це коли коробки стоять одна на одній. Отже, на першому стосі ми бачимо, що ось перший стос, ми бачимо, що він складається з п'яти коробок. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять коробочок, і їхня висота дорівнює двадцять сантиметрів. Таким чином, щоб знайти висоту однієї коробки, нам необхідно двадцять поділити на п'ять. Записуємо першу дію. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Це сантиметри, висота однієї коробки. Переходимо до другого стосу. Другий стос складається з двох коробок. один, два. Щоб знайти висоту всього стосу, нам необхідно кількість, а це дві коробки, помножити на висоту однієї коробки, це чотири сантиметри.
Але будьте уважні, щоб знайти правильну висоту, треба сантиметри множити на кількість. Отже, друга дія чотири сантиметри помножити на два дорівнює вісім сантиметрів. Це висота другого стосу. Переходимо тепер до третього стосу. Третій стос складається з один, два, три, чотири. З чотирьох коробок. Висота однієї коробки чотири сантиметри. Нам треба чотири сантиметри помножити на кількість цих коробок, тобто на чотири. Отже, третя дія чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять сантиметрів. Це висота третього стосу. Записуємо відповідь. Відповідь: вісім сантиметрів висота другого стосу, а шістнадцять сантиметрів висота третього стосу. Завдання вісімсот п'ятдесят один. Добуток п'ять помножити на нуль не можна замінити додаванням однакових доданків, тому що ми знаємо, що перший множник – це п'ять, вказує на число, яке нам треба додавати, а другий множник нуль вказує на те, скільки разів треба додавати це число. Тобто нам треба, треба було п'ять додавати нуль разів. Отже, таке додавання ми виконати не можемо. Нам про це говорить правило, що при множенні будь-якого числа на нуль у добутку отримаємо все одно нуль. Виглядає це буквально так. А помножити на нуль дорівнює нуль. Для того, щоб переконатися у цьому, нам пропонують виконати приклади. Починаємо. один помножити на нуль дорівнює так, нуль. Другий приклад. нуль помножити на шість. Зверніть увагу. Перший множник нуль, а другий множник шість. Ми з вами на минулих уроках вчили, що від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, якщо ми нуль будемо множити на шість, ми все одно отримаємо нуль. Тому що Нам, якщо замінювати це, цей приклад дією додавання, буде, що число нуль треба додати шість разів. Якщо ми нуль будемо додавати шість разів, ми все рівно отримаємо нуль. Наступний приклад. п'ятдесят два помножити на нуль. Отримаємо нуль. Робимо другий стовпчик. Записуємо нуль помножити на тридцять шість. Дорівнює, так, нуль. І нуль помножити на нуль дорівнює. Також нуль. Завдання вісімсот п'ятдесят два. Подивіться, ми будемо працювати з одиницями вимірювання. Тому я пропоную вам, давайте пригадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі. Молодці! В одному дециметрі десять сантиметрів. Тепер ми можемо з вами переходити до розв'язування прикладів. Нам пропонують п'ять сантиметрів помножити на один. Ми будемо з вами виконувати множення числа будь-якого на один. На минулому уроці ми з вами вивчили правило, що при множенні будь-якого числа на один ми отримаємо те саме число. Отже, якщо ми п'ять сантиметрів помножимо на один, ми також отримаємо п'ять сантиметрів. Другий приклад. три дециметри поділити на один. При діленні будь-якого числа на один ми отримаємо те саме число. Отже, ми отримаємо, вірно, три дециметри. Наступний приклад. два дециметри п'ять сантиметрів помножити на один. Знаючи наше правило, ми сміло можемо записувати відповідь, і це буде два дециметри п'ять сантиметрів. І останній приклад. чотири дециметри вісім сантиметрів поділити на один. Також, знаючи правило, можемо записувати одразу відповідь. Це буде чотири дециметри вісім сантиметрів. Задача вісімсот п'ятдесят три.
На першій грядці виросло тридцять шість морквин, на другій – чотирнадцять, а на третій стільки, скільки на перших двох разом. Скільки морквин виросло на трьох грядках? В нас задача про морквини, які росли на грядках. Цих грядок було три. Складемо з вами коротку умову. На першій грядці тридцять шість морквин, на другій грядці чотирнадцять морквин, а на третій грядці невідомо. Але ми знаємо, що їх було стільки, скільки на перших двох разом. Тому нам з вами необхідно використати фігурну дужку та стрілочку. Креслимо їх олівчиком. Головне запитання нашої задачі – скільки морквин виросло на трьох грядках? Тобто нам треба знайти кількість морквин всього. Для цього ми використаємо фігурну дужку. Переходимо до розв'язання задачі. Для того, щоб дати відповідь на запитання задачі, нам необхідно спочатку знайти, скільки морквин було на третій грядці. Знаємо з вами, скільки було на першій і другій грядці, тому можемо ці два числа просто додати. Отже, перша дія тридцять шість додати чотирнадцять дорівнює п'ятдесят морквин на третій грядці. Знаючи, скільки морквин було на третій грядці, тепер можемо знайти, скільки ж всього морквин було. Для цього нам треба кількість морквин на кожній грядці додати. Отже, тридцять шість додати чотирнадцять та додати п'ятдесят. Ми вже знаємо, що тридцять шість додати чотирнадцять буде п'ятдесят, а п'ятдесят додати п'ятдесят дорівнює сто морквин всього. Записуємо відповідь. Відповідь: сто морквин виросло на трьох грядках. Остання задача вісімсот п'ятдесят п'ять. У магазин привезли сім однакових ящиків морозива загальною масою п'ятдесят шість кілограмів. Яка маса одного ящика з морозивом?
Задача в нас про ящики морозива. Давайте складемо коротку умову. Ми знаємо, що привезли сім ящиків масою п'ятдесят шість кілограмів. Нас же запитують, яка маса одного ящика. Один ящик невідомо кілограмів. Переходимо до розв'язання. Щоб дізнатися масу одного ящика, треба загальну масу поділити на кількість ящиків. Отже, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім кілограм. Це маса одного ящика. Записуємо відповідь. Відповідь: вісім кілограм маса одного ящика.